Танець кружало на сцені Хмельницького палацу творчості для дітей та юнацтва виконують вихованці зразкового аматорського колективу народного танцю «Барви» з Полтави. Його учасник Михайло із матір'ю кажуть, тут вперше.
Для мами, яка живе танцем, тому що сама двадцять років протанцювала, і дитина пішла по моїм слідам, стопам, то дійсно це дуже, знаєте, символічно, цікаво, змістовно.
Нові танці, виступи.
В Хмельницькому ми вперше, але на подібних фестивалях ми ну, майже кожного року їздимо. Це дуже актуально, бо під час війни дуже важливо, щоб українці об'єднувались, по-перше, щоб діти об'єднувалися і могли свої творчі здібності показувати.
Хоч це і народна хореографія, але вона так само має бути для дітей сучасною, зрозумілою в сенсі, що вони роблять щось дійсно круте, дійсно щось сильне.
Танець «Аркан» представили вихованці Хмельницького ансамблю «ПОДОЛЯНЧИК». Їх художній керівник і організатор фестивалю «Зимові візерунки» Іван Гурєєв каже, цьогоріч на фест завітали танцюристи з Слобожанщини і Центральної України.
З Полтави приїхало десь чоловік сімдесят і тридцять п'ять з Харкова. Ну і разом з нами, виходить, двісті чоловік. Вроді би колективів три, але дітей дуже багато. Юрій Іванович заздалегідь давно колись ще його започаткував саме присвячуючи його Дню Злуки цей фестиваль, тому що він розумів, наскільки це важливо бути Україні єдиною, тому що він сам зі сходу України, з Донецької області родом.
Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.